Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Ну що ж, зима починає брати своє, а це так чи інакше відобразиться на деяких рослинах. Тому, якщо ви ще на сьогодні не провели певні заходи по утепленню і так далі, обов'язково зробіть це. Що саме? Ті рослини, які точно реагують на низькі температури, наприклад, у мене це е, недавно висаджені магнолії, це туйки, які я знаю, що при температурі нижче мінус десяти вони підмерзають. Я обов'язково утеплюю їх ось так за допомогою агроволокна. Як це робити, я знімав недавно відео, дивіться на каналі. Повірте, це в принципі допомагає. Також, друзі, ялівці, особливо Blue Arrow, коли дивіться, сніг тане, а на вечір температура мінусова, сніг перетворюється у лід. Відповідно, він на гілках ялівців, і гілки під тяжестю цього льоду, вони просто деформуються. І тоді повернути, скажімо так, ялівець у попередній стан буде дуже важко, а інколи неможливо. Тому завдяки ось такому садовому шпагату обов'язково обмотуємо наші ялівці, тим самим позбавляючи можливості деформуватися гілки цих ялівців. Це обов'язково, повторюсь, не полініться. Також, друзі, троянди. Хтось утеплює, хтось не утеплює. Був у мене позаминулий рік, коли троянди підмерзли під самий корінь. Вони відросли, тому що це троянди, які плетуться, але все одно не хочеться втрачати час, поки вони будуть відростати. Тому обов'язково я особисто свої троянди також утеплюю, а ви майте на увазі. З приводу лаванди я вам казав, я її нічим не утеплюю, але знову ж таки обов'язково обмотую шпагатом, для того, щоб під снігом вони, ці кущики лаванди, не деформувалися. Це завжди допомагає. Також момент, якщо хтось із моїх підписників, друзі, вирощує перець або томати у мішках, то мішки із землею після перцю, після томатів я ось так виношу на вулицю. Так вони в мене проходять сезон, обов'язково розкрийте, щоб мішки не потріскались. Проходять сезон, той же ж процес, умовно кажучи, стратифікації, а по весні я вже знову ж таки висипаю цю землю е, на одну кучу, додаю туди, якщо потрібно, трішки перегною, добрив і так далі, просію і знову засипаю мішки. Але зберігається в мене така земля на вулиці. По лохині, як бачите на своїх екранах, деякі кущики так і залишились поки з листям, деякі вже скинули листя. На вулиці ми лише за допомогою мульчі утеплили коріння, тобто воно не буде промерзати, що є плюсом. Ту лохину, яку я вирощую в ось таких гроубоксах, я обов'язково кожен рік заношу в теплицю, також, як бачите, деякі інші горщики з рослинами заношу в теплицю, теплиця не опалюється, і кущики лохини дуже спокійно собі тут перезимовують, взагалі без проблем.
Тому, якщо ви не зробили ось таких заходів, про які я вам озвучив, обов'язково зробіть їх. Нині зима тільки настала. Не знаю, друзі, будуть чи не будуть низькі температури. По прогнозам погоди, знаєте, я вже не дуже їм довіряю, але краще перестрахуватися. Утепліть рослини, які ви точно знаєте, що вони підтверджені низьким температурам. Обов'язково обмотайте шпагатом ті рослини, які можуть деформуватися під масою льоду, обов'язково. Якщо є мішки, де ви будете вирощувати ваші рослини в наступному році, де зберігається земля, зберігайте краще на вулиці. І якщо є мішки з рослинами, такі як у мене, наприклад, гроубокси з лохіною, краще десь занести їх або, не знаю, там, за сарай, під, під навіс. Ну, ідеальний варіант — це як у мене теплиця. Поставили в теплиці і вони без проблем перезимують. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.